Наша господинька. Робить мені порядок. А що тут немає? Баба не садила квітів? Тут можна порати, да? Робота йде, так? Буде ладнют, ладнютко. Квітки наші тут будуть. <laughs> Трудотерапія не мішає. <laughs> Що ж, спинка болить? Мій манесенький, мій помічник. <laughs> Моя господинючка, моя хазяюшка.
Що тут працювати? Місяць вазон сидить. Що таке? Спина болить, старий вже роблюся, років вже сорок мені.
<laughs> Винести відеречко?
Давай, ну, вперед.
Так.
Раз, два і пішов.
Нам ще треба палечки, нам треба попідв'язувати кущі.
Давай відро знесемо. Що мені
Да, ми старушки всі.
Старі люди.
Але буде пінькно. Нас, нас перекурчик. Посідали во всі вокруг. Діда вон всі рядочком.
Вже спина болить, діду. Ага, і мене теж вже купило.
У мене нічого.
А вона відео знімає.
Зробили таку дорожку.
Вітя показав.
Бебе, Вітя.
Ну, то ти ходила святити, сюди ходила, чи не тією стороною?
Лавочку зробили кром берези таку. Можна посидіти. Сидять. Красота. Що, Святик втомився?
Ой, блін, а дуже йти туди, йти назад, вже нога болить. Вже пальці, бля, палець великий болить, ну та ні.
Ну що ти такий старунька?
Мені мама треба до якогось повара, щоб він мені його хрустнув. У мене аж болить він дуже. Я його пробую хрустнути не можу, дуже сильно.
Капець.
Даже мені цей спецназ не. Така мама На, ко, ко.
А, натягнути.
Ні, е, хрустнув і натягнути, щоб він не боліло. Все, до відання ми, я іджа.
І йдеш так.
Олів'є.
Олів'є йдеш?
Так буду.
І я йду олів'є з тобою.
І во, е, ці кури, вони теж як олів'є роблять себе олів'є.
З кури люблять олів'є? Ні. М'ясо їхнє тільки йде на олів'є.
Я правду говорю.
То вже модняка, модняка.
Ой, мама, ля-ля-ля. Ой, Маріша, ля-ля-ля. Мама, виключай телефон.
А я не хочу, не хочу тебе знімати. Бо ми йдемо до олів'є.
По Юрові. Дома по вухах розставляють.
Привіт.
Мама, не знімай, але він у нас там будуть. Будь якесь культурною.
І що? А я не хочу бути культурною.
Та його все не виробляти.
Я